Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі, на каналі MARGOKOTIK. І сьогодні у нас огляд на каталог. Так, не розпаковка паперових сюрпризів. А також ми відкриємо два на- останніх пакетки з колекції Scary Critters. І я в цьому відео не буду передавати привітики. Передам привітики вже в новому відео розпаковка сюрпризів. І починаємо огляд. Перша колекція, якраз вже на каталозі, це колекція «Прикрашаємо каталог». Ось так. Але ось цих стікерів не було в цій колекції. Відкриваємо. Ось тут у нас осінь Геловін та зима Новий рік. Ось так, я його вирішила прикрасити тут спочатку. І ось тут у нас буде літо та весна. Перша колекція — це колекція чохли на телефони. Це прям чохол був, а тут а ось цим ми прикрашали. А це намистинки у нас. Далі колекція «Я люблю». Тут у нас Пушок, Оззі і Мілашка. Це мої улюблені котики. Ось так. Тут у нас бантики, черешня, це означає, я люблю черешневу цукерку, та балапка. Ну, зараз не дуже люблю її жмякати. І ось такі маркери, які означають, що я люблю малювати. І вони мої улюблені. Побажання. Ну, я думаю, тут без коментарів, але ось такі були рідкісні з, з такими смайликами. Обставлення кімнати. Мені ця колекція не дуже подобається, тому що вона якась вийшла занадто рожева. А і ще в нас ось тут відкриваються дверцята. Мафія. Я думаю зробити таку колекцію знову в новому каталозі. І ось тут у нас були такі котики, дві мафії і три мирних. Приготуй перша частина. Так, тут буде ще одна колекція «Приготуй». Тут у нас буряк, цибуля, морква, томатна паста, капуста, м'ясо, картопля і борщ. Ми готували борщ. Аватарки. Такі аватарки тут. Я в відео розказувала, для якого каналу підходить ця аватарка. Тулав і такі ще. Я ці аватарки сама придумала, тому якщо хочете, можете собі брати ідеї. Весна, це був адвент-календар. Тут у нас підсніжники, гори, не знаю, чому тут гори, і паски, пасоньки, паски. І... Ну, коротше, ось так. І ось такі ще. Це картинки з інтернету. Ні, це не пожежа, це захід сонця. Нігті. Ця колекція мені не дуже подобається, тому що якась вийшла, як наче на тяп-ляп. Але ось це мої улюблені. Пазл. Ну, тут весняна картиночка була. І таба лапки. Тут мої улюблені лапки. Оце рідкісне тут, що у нас з блискітками. І ось такі ще. дванадцять пакетиків. Це найбільша колекція в цьому каталозі. І це у нас колесо огляду, котик такий з мисочкою, сердечки, палетка з фірмою, яку я сама придумала, яка відкривається.
Кексик, бантики я прикрасила ось такими стікерами з них. Сторіночки. Котик, зошит з пончиками, дві чашки з кавою, інстекс і математика. Фіолетова тема. Раніше це була найпопулярніша колекція на той час, але зараз найпопулярніше відео — це друга частина колекції «Приготуй», тому що там були італійські меми. Ну, ця колекція мені дуже подобається. Моя канцелярія. Це у нас пенал, стирачка, рідкісний сюрприз, сміттєвий бак, лінер, біла ручка. Це у нас клеючий папір, каталог та ось такі маркери. Великдень. Ми в одному відео розпакували всі ці яйця. Це з блискітками класне. Банківські карти. Такі тут гарні. Всі мені подобаються. Мілаши, наймиліша колекція. Це тільки перша частина, далі буде ще одна частина. Ось такі вони милі. Цей найкрутіший, а цей милий, і цей милий. Вони всі милі. Ось такі. Куромі. Ось така у нас колекція. Тут у нас куромі така, тут у нас платтячко її. Ось, наприклад, нам попалось ось таке платтячко. Ось. Ось, ми його міряємо на манекена. Якщо манекену підходить, то ми можемо одягти на нашу куромі. Тут весняного платтячка нема. А, і ще вона може милуватись в дзеркалі. Тут немає весняного платтячка, тут є піжамка, і якщо вона її надягне, то може ось так спати. Але я ось так залишу. Футболки. Це мені сторін... Ці футболки мені подобаються більше, ніж ці, але вони всі класні. Зелена тема. Ось така колекція в нас тут. Це був рідкісний сюрприз. Це колекція бланчбеків. Я не буду вам поки я не буду вам показувати цей файлик. Тут у нас бланчбек «Рятуй Пушина» і трошки лабубу. А ось тут у нас все інше. Ось це лялька, це не бланчбек, а це бланчбек. Це... І це з неї пакетик. Ось така лялька, Емма Емо. Це теж не бланчбек, це просто стікер приклеїла. А все інше бланчбеки. Стікер лабубу, гроші з бланчбеку морозиво. Такі у нас морозиво будуть, ось черешки, це ложечка. І ось тут ще такий портфельчик. І тут у нас зошит. І тут можна писати. Зараз. Так, тут я засунула стержень, я не можу. О, ось так. Ось він пише.
Кіндер. Тут було десять сюрпризів, і ось такі у нас були кіндери. Пакетики такі були. І тут кіндери, які в мене є. Чехли на телефони. Така колекція. Це у нас лабубу, це Ням Кет. Такі. І такі. Збираємось на пляж. Це одна з моїх улюблених колекцій, навіть не знаю чому, але чомусь вона мені подобається. І цей крем класний. Лабубу. В мене є лабубу, ось такий, тільки сидячий з закритими очима. В мене є, я його в відео показувала, коли була ця новинка. Це в нас був додатковий лабубу, а це секретний. І ще ось такі. Сторінка вирвалась. Далі колекція італійські меми. Ось такі тут були меми. Це Шпіоніро Голубіро, Тунтун Сахур, Капучино Асасіно, Балерина Капучино і Пущині Сушіні. Приготуй друга частина. Тут колекція, і ми готували піцу. Морозиво, така колекція. Тварини. І забула вам сказати, що ідеї можете брати мої. Далі колекція, яка зараз не в тренді, і я її забросила, але вона перенесеться в новий каталог. Тут я, може, щось наклею, а сторінки, які я тут залишила, я тут буду клеїти пакетики. Кей-поп мисливиці на демонів. Я ось такі, я хотіла зробити другу частину, але вже не встигла. І ось такі у нас тут сюрпризи були. Естетик стікери. Такі стікери. Геловін. Такі стікери. Це в нас вгадай пісню по емоджі. Я їх тут підписувала і передавала привітики. Вакуку. І у мене також є вакуку з цієї серії. Це в нас секретно. У мене ось така є. Мілаші, друга частина. Ми її недавно закінчили. Такі тут мілашики в нас були. Блуї. І після цієї колекції будуть колекції, які ми недавно закінчили. Ось так. Це моя, це одна з моїх улюблених колекцій, тому що це мій улюблений мультик. Ось так. Жовта тема. Ось такі у нас тут сюрпризи були класні. І Scary Critters, які ми зараз відкриємо. Тут у нас буде Баба Чопс. Отака смішна.
Я вже по ним давним-давно не фанатію. Під номером сім. Ось сюди. Вони мені зараз вже не дуже подобаються, але колекція все рівно прикольна вийшла. Тут у нас буде Магі Мако. Господи, він страшненький получився. Я старатимуся більше не робити такі страшні колекції. Ось такий він у нас смішний. Під номером три. Ось так. Але колекція вийшла яскрава, мені здається. Не такі вони і страшні. У мене завжди, коли щось страшне, воно перетворюється на смішне. Тому вони вийшли смішні. Я боюся, я нікого не налякаю своїми сюрпризами. Буду робити милі колекції. Це колекція подарунок на Святого Миколая. Ось такі тут сюрпризи були. Новорічна естетика. Колекція ялинкові іграшки. Ось такі у нас тут ялинкові іграшки. І сьогодні повинно бути двадцять п'яте, це день народження мого каналу. І ось так. Можна сказати, що ну, в минулому відео ми закінчили цю колекцію. Ось так вони блищать. І все. Далі в нас пусті сторіночки, на які я буду клеїти пакетики. Так, я вже покла... приклеїла декілька пакетиків. Тут у мене в кінці закладка і запаси тішні. Так, перше. Ось такі пакетики. Такі. Такі. Ой, тут щось приклеїлося. Такий My Melody Lunch Bag. Такі. Такі. Не знаю, чи видно. Такі. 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 Такі.
І ось такі. Думаю, вам було видно. І далі я буду ще приклеювати. Так, і ось тут він ззаді ось такий прикрашений. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І, і повторюю, що можете брати в мене ідеї. І всім пока-пока.